Я дуже вдячний своїм гарним, гарним старим друзям Луцькій аграрній компанії бренд Володимир Волинська птахофабрика за те, що відгукнулися на запрошення цивільно-військового співробітництва оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» і привезли діткам з деокупованих територій новорічні подарунки. Це дуже чудово, це дуже маленька, дуже маленька, правда, радість для тих людей, які тут живуть, які виживають. А тому, пане Олександре, моя велика-велика вдячність. Я думаю, що ця компанія буде і надалі співпрацювати з цивільно-військовим співробітництвом.
Будемо підтримувати наші відносини.
Дякую.
Дуже приємно. Дуже приємно і вам дуже дякую. Знаєте, за ваше таке велике добре серце. Дуже дякую. Нам дуже приємно.
Нам теж приємно.
Дива починаються!
Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи.
То я баба і ти дід.
Наш експрес незвичний, супер новорічний.
Як багато діточок, ніби в полі квіточок.
Привітаємо з чудовим святом! Святом Миколая! Дорогі діти, я настільки щаслива бачити вас в нашій любі, любимій школі. На жаль, ми так давно з вами такою великою родиною не збирались. Але сьогодні Святий Миколай нам дав таку можливість зібратись разом і привітати вас зі святом. Будьте здорові!
Слава Україні!
І давайте разом. Ми українці! Ми українці! Ми українці! Бачите, в нас є і хлопці, і дівчата, і навіть військовий дід Миколай з нами їде. Ну, ну, він не зовсім дід, він ще молоденький, але зато в нього є золотий хрест від головнокомандувача. Бачите? Більш ніде такого Миколая нема, тільки в нас. Слава Україні! Молодці!
Шановні дітки, довго їхали, але е, для того, щоб встигнути на це свято, свято, е, свято Святого Миколая, так, е, свято е, здійснення бажань, здійснення е, мрій. І я хочу побажати вам саме основне, щоб ви всі були здорові, тому що здоров'я має бути завжди. І щоб всі ваші бажання здійснювалися і втілювалися в життя. А саме головне в нас бажання на сьогодні, щоб ми перемогли. І щоб був мир і мирне небо з Святим Миколаєм і здійснення всіх ваших бажань.
Кордон у нас стоїть, Волинь потримає поки що, а ми в Олександрівці сьогодні святкуємо, святкуємо з вами свято. Зі святом вас! Слава Україні!
Ми всі разом об'єднались для того, щоб ваше дитинство, воно продовжувалось. Діти, ми бажаємо вам здоров'я. Ми бажаємо, щоб як можна скоріше ви повернулись до школи, щоб ви могли бешкетувати на перервах, дьоргати дівчат за коси і могли навчатися і бачити один одного. А завдяки нашим Збройним силам України, завдяки небайдужим людям, перемога буде за нами і мир буде в Україні.
Ну нічого, ми сильні, незламні, тому найголовніше, щоб перемога була, все інше можна
Да, незламні.
Буде, буде.
відбудувати.
І вони прийшли до вас привітати вас.
Слава Україні! Молодці! Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто з Миколаєм дружить, ой, святий Миколай, ти до нас завітай. Разом!
Миколай!
Миколай, завітай!
Вітай, тай!
Хто прийшов? Ранку, шановні дітки.
Чарівні всі.
Наставляю Миколай, злом себе не покарай, чесним будь та справедливим і працюй, не будь ленивим. Другом вірним завжди будь, свого роду не забудь. Не зречи.
Молодець.
Миколай тихцем зайде, твоє ліжечко знайде, подарунки покладе, із кімнати геть піде. Та коли ти неслухняний, робиш прикрощі для мами, Миколай тобі несе добру різку і все, а в мене ще один віршик.
Давай ще один.
Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю, чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Мій добрий святий Миколай, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше віднахай мене. Зроби, щоб усі посміхались, і все як було, як колись, щоб ми як сирен не збігались, за долею свою борючись.
Молодець.
Не зречись свою мову, ні за яку мову, будь людиною завжди і добра від долі жди.
Ой, у лузі червона.
Молодці, молодці. І мішек, мішечок великий подарунок.
Їхали далеко, але ми знали і хотіли побачити ці щасливі ваші очі в цей день, коли ви отримуєте ці подаруночки. Хочу побажати вам саме головне – це здоров'я, мирного неба і здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. Щоб ваше дитяче е, життя було сповнене радості і е, такого казкового дива. Щоб у вас все получалося в майбутньому і щоб було мирне небо над головою, а в цьому нам допоможе З С У. Слава Україні!
Героям слава! Велике дякую.
Дякуємо вам. Вчіться, старайтеся, у вас все буде получатися.
Тому будемо святкувати, будемо загадувати найпотаємніші мрії. І в нас наступає казкова мить.
Хай настане рік світлий і новий, як світанок настає. Хай приносить рік щастя в рукаві, щастя кожному своє. Знаю, що у всіх у нас завжди буде все гаразд.
Добрий день, шановні дітки. Як у вас справи?
Денис.
Денис? Святий Миколай.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чорної, що Ніколай святий я дніми слухняним вашу чи несе.
Знаєш ти, що таке батьківщина це батьківщина це ліс осінь, це домівка твоя школа, гаряче сонце коло. Батьківщина це тут і свято, батьківщина це мама і тато, батьківщина Це твої найвеселіші друзі і, і бджола весняна ночі. Батьківщина – це рідна мова, це дотриманка чесане слово.
Знаєш, що таке батьківщина? Батьківщина – це домівка, школа і свято. Батьківщина – це мама і тато. Батьківщина – це наші річі, твої, твої друзі і бджола у весняному лузі.
Шановні дітки, від нашої компанії, від нашої команди всієї дружної і е, нас, ми приїхали до вас дуже здалеку, це з Волині, це інше, інша сторона України. Але ми приїхали е, для того, щоб привітати вас з святом Святого Миколая, побажати вам здійснення ваших найзаповітніших, найчарівніших мрій, мирного неба і щоб все в вашому житті складалося тихо, спокійно, мирно і чарівно, так як свято Святого Миколая.
Молодці, зі святами!
Добре, дякуємо!
Дякую.